Привіт! ROSME білизна має таку бездоганну репутацію, що мені майже немає нічого додати. Всі знають, яка це чудова білизна, якісна, гарна і неймовірно комфортна. Єдине, що від себе скажу, у цього бренда дуже багато моделей з бретелечками, які мають подушки. Бо багато брендів відшивають білизну на великі груди, але не всіх є бретелі з подушечками. Тому варто звернути на це увагу. І, звісно, не можу не показати цей чудовий балконет 627519. Дуже гарна форма, в народі її називають Анжеліка. До речі, буде дуже актуальна, тому що в цьому сезоні багато квадратних вирізів, і я впевнена, що ви будете шукати білизну, яка з-під низу приподнімає ваші груди. Коротко про цей бюстгальтер: неймовірно ніжне мереживо, всередині обов'язково натуральна тканина, тонкі поролони, його майже на собі не відчуваєш, він не додає об'ємів, він тільки для того, щоб створити гарну круглу форму. Повномірна глибока чашечка, зараз, бачите, в розмір 95F. Вона розрахована на середні і великі груди, тому якщо у вас... І ще за пояса, він без кісточки, повномірний і дуже зручний. І тому, якщо у вас ще не було думки про білизну балконет, варто спробувати і отримувати задоволення. Чудова білизна, форма балконет, вертикальний такий крій, він з-під низу приподнімає ваші груди і неймовірно комфортний за якістю.
В інтернет-магазині bilizna.in.ua ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і K, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.